Доведеться капелюх вдягти і бороду відпустити. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Laika і перевіряти нас на міцність. Будемо гасити пташок, будемо валити всіх, кого не лінь, і творити тут повне безумство. Да? Да. Так, ну що мені цікаво? Я хотів от подивитися з приводу журналу, з приводу завдань. Так, вони хочуть, щоб я створив круту зброю, ну мені, якщо чесно, зараз зброя, я от просто не знаю, де мені це все взяти. Да. Так, знайти Далію у високому місці, де залізо чіпає небо, це от і дати їй зошит. Так, ну мені треба до неї вирушити. Ну, давайте вирушимо так. Де нам знайти оцю от, секунду. Де нам знайти там оце, де небо, оце от все от, і таке інше, от всяке там. <laughs> Класно, да? Пояснив. Де мені знайти, де залізо, чи чіпає там сильно небо? Ніби хотілося прям дізнатись, ну. Ну, так нечесно. Ви хочете сказати, що я тут нічого не можу знайти, ні? Якась так карта в цій грі гамняно працює, якщо чесно. Вона прям мене напрягає. Так, де скеля кровоточить? Скеля кровоточить, а нам там робити нема що. От, тому що там може картограф робити щось. Щось, що в Риму із скеля кровоточить. І да. Якщо ви здогадались, то у вас дуже брудно все в голові. Так, ладно. Де все було втрачено? Ну, не треба втрачати. Ну, що починається? Так, звідки птахи? В смислі, звідки птахи? Небо, велике дерево. І що, птахи з дерева? Ну, в принципі, логічно. Блін, де оце от залізо, оце от все, де воно оце знаходиться? Як мені це знайти? Де мені? Де? Чому тут так криво все зроблено просто? Надзвичайно. О, як мені сюди попасти?
З цього дерева чи що? Не знаю, не грибу. Ладно, принаймні точно не сюди. Нам точно треба вертатись назад. Та йди ти в цей в пень. Мені все одно на тебе абсолютно. Так, аби тільки ти мене не смикав. Так, я то, що зрозумів, то це... Слухай, йди в гепу. Блін, ну я не люблю бувати постійно одне й те саме. Оце, ну. Який дурачок оце придумав, який дегенерат придумав, щоб я, блін, постійно вбивав цих сраних пташок. Воно ж набридає, ну. Ні? Набридає, кажу. Клас. <laughs> Хорошо, ми збережемось. А, ладно. Молодець, да, квашня прям головою так хорошо, правильно робимо. Молодець. А, ладно, я не. Можна не стріляти, ні. Блін, як же ж погано. Да. Погано. Розгон гамно, якщо чесно. <laughs> Це мотоцикла розгон прям вообще гівно. Я не знаю, блін. На, бісиш. Йому не йметься. Прям він дуже цілеспрямований теж молодий чоловічок. Прям такий от, як треба. Тут є птахи? Нема? Так, я сюди ніяк не... В смислі я ніяк не можу сюди потрапити. Алло. А я, якщо я дуже хочу. Да, щось непонятно. Щось трошки таке мутне, мутне. Блін, як ти мене... Перестань там стріляти, ну. Давайте сюди полетимо, подивимось. Це отут оцей дурачок, якого ми зараз винесемо, щоб він нам просто не заважав. Ти, між іншим, налякав мене, дурний. Розумієш? Налякав. Придурок. І ми ніяк не можемо, да, потрапити туди наверх. А ну покажи мені карту. Бігом.
Я прям от ніяк не можу, да? Туди наверх я, видно, ніяк прям, да. От, як би мені сильно туди не хотілося потрапити, це просто нереально. Ну ладно. Тоді я пропоную спускатись униз. Туди кудись. Ні, не туди, туди я не спущусь. Давай. Оп! Та в цій грі дуже нецікаво зроблено от те, що потрібно. Якось от воно бісить, напевно. І я там проїду. А. Ір. Ай, ладно, все одно я тут. Чому би не забрати метал? Блін, а чого не можна з металу зробити скрепи оті? Це складно? Ну, типу, металолом. Це якось не можна, да? Типу, треба металеву руду якось самому переробити? Ладно, прийдеться через цього дурника їхати. Ну, я його вб'ю. Я просто не шарю взагалі. Ця гра... А, крутий. Ладно, молодець. Мужчина прям. Бісить, блін, як же ж задовбує, коли оце купа оцей всякої оцього лайна. Ну, яке, ну банально тут не потрібно, ну чи я задовбався їх уже вбивати, алло. Чому я тільки що в нього не попав? Що мені завадило в нього потрапити? Скажіть мені, будь ласка. Ай, не грибу. Так, тут ми, звичайно ж, перезаряджаємось. Зберігаємось. Я так розумію, що нам туди куди. Так, хорошо. Ну, десь сюди, мабуть. І от десь звідси треба подивитись. Коротше, нам через ці дерева, мабуть, всі їхати. Ну, а як інакше? Дивіться, от нам треба сюди. Ми ніяк не можемо звідси туди добратися. Нам треба якось от звідси. Угу. Я не знаю. <laughs> Вам теж, мабуть, да, не подобається це все катання тут. Ну, цей весь трешак. Ну, ладно. Що є, то є.
Міни. Так, в якому... Куди я взагалі? Блін, а тут навіть немає карти. Як, блін, ця карта працює, ну? Блін, ну мені явно треба картограф, ну. Де він? Де він, коли він такий потрібний? Де наш друг? Крутий, сердечний. Я задумаю, може нам взагалі підземкою поїхати, ні? Ну ладно. Тут можна піднятися? Не можна. Тоді в нас, в принципі, і вибору особо. Ні, не падай, не надо. Потім знову тих сраних пташок убивати. Мене вже задовбали вони. Ото це мінус цієї гри, розробник. Якщо ти це побачиш якось раптом це відео, не знаю як, якщо чесно. Але якщо раптом, то будеш знати. Ці птахи на кожному кроці — це не весело. Це не додає якоїсь складності, це просто починає бісити. А де наші кістки, бла-бла-бла, щось там, да, і щось там іще. Хорошо. Нам треба зараз потрапити в... Хорошо, йди в баню. Нам треба... Де ми зараз взагалі? Да, нам треба ще сюди виїхати. Їдем, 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 бігом. От. Дякую хоча б за те, що там карта є. <laughs> От. Тобто картограф розміщується тільки там, де він хоче. Зрозуміли прикол? То він не хоче, він нам не дасть карту. Геніально. А з іншого боку, це допомагає. Тобто ця ігра набуває якоїсь більш лінійності, а не відкритості. Так, нам треба піднятися ще два ряда і потім рухатися далі кудись там. Ти можеш хоч тут не... Блін, що відбувається? <laughs> Не можу перевернути. Ні, не так. Типу, чим більша швидкість, тим важче розвертатись. Блін, логічно. Так, свічки зайвими не будуть. Туди я рухаюсь? Ну да, туди у нас без варіантів. Ще треба раз, потім у нас тут буде отак два. Ми заїжджаємо знову три. І піднімаємось 4. Так, наскільки я правильно зараз взагалі рухаюся, ні? Я вже забув. Поки я з ними воював, <laughs> я вже забув, куди я хотів. Мені сюди. До речі, там скриня, вон, можна її відкрити було б, ні? Я не хочу знову.
Ну, це мені сюди, походу. <laughs> Якраз там, де цей паскудник. Блін, яка ж душна гра буває місцями, йо-моє. Я не люблю, коли мене душить. Я не мазохіст. Так. Гарний постріл. Ну, от мені тепер що? Що дивіться, що пропонує розробник нам. Він пропонує нам вернутись на трамплін. Не подохнути поки на трампліні. Підстрелити оцю. Вилетіти. Стрелити оцю. І так кожного разу. Якщо автор думає, що це цікаво, ну, то він помиляється. Так, окей. Де тут мапа? Да, ми рухаємось. По ходу ми рухаємось туди, куди нам треба. Але крутяк. Да. І мені заново їх всіх вбивати. Тому що я не знав, що він там стоїть. Я забув про це. А, так я й не можу туди зараз. В смислі? А куди я тоді можу? Нічого не зрозумів взагалі. Хорошо. Тобто, як ви хочете мені... Як я маю оцей старгейзінг зробити, якщо в мене... Я не маю як туди проїхати? Можливо, нам варто піднятись нагору, вище. Давайте спробуємо. Я не пам'ятаю, чи ми піднімалися на самий верх. Просто це знову зараз буде купа, купа монстрів. Це монстрів, да. Яких? Пташок. Купа різних пташенят. Па. Ну да, ясно, що вбив. А як ж? Блін, ну і дурня. Кожного разу. Я вас убивав, я навіть вас пам'ятаю. Та ладно. Хватить вже мучитись.
Так, мені треба дрободан зробити, виходить, чи що ти хочеш? Хорошо, якщо врахувати, що я зроблю зараз дробовик. А мені треба, в мене є ця бумажечка. Мені треба переробні ці металеві скрапи. Мені потрібні кістки. І мені потрібна іржава пружина. Да. Дипломатія. Дам. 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 Ну, давайте поїдемо там, де мруть кити. Ой, не те натиснув. Та я просто... Я не бачу. Да, я не бачу. <laughs> Як можна? Як можна грати, якщо ти не бачиш? А де мруть кити? О, ні, не кити, хвилі, waves. Waves, да, хвилі. То це нам треба якось от сюди вниз. А чи був там проїзд? Давайте дізнаємось, да? Мабуть, не так я їду. Блін, це мені знову зараз мимо цих всіх птахів проїжджать, да? Тому що автор вирішив познущатись. Мало того, що він зробив неочевидним все, що стосується самого проходження, так він ще й понаставляв птахів, щоб вони кожного разу респились і додавали мені життєвих проблем на заднє місце. Ні, не туди. Туди ми не поїдемо. Блін. Ой, задовбало мене вже. Не люблю такі ігри. Не люблю. Краще вже зовсім очевидну гру. Да. Загадки це нормально. Але коли сама гра це загадка, ну, типу, <laughs> ти не знаєш, що тобі далі робити. Тобто в тебе є місії, але ти їх виконати не можеш. Да. Бо в тебе немає чогось. Бляха-муха. Який мрак.
Я якось можу спуститись вниз? Я не можу спуститись вниз. Тут просто немає спуску. Як? Де мруть кити, да? Точніше, хвилі. Де мруть хвилі? Поговори з... А, пошукай Ореллу. Ореллу біля великого дерева. Де велике дерево? А, да. Ого. Так це ж прикол якийсь уже. Касети. Айтеми. Ключові айтеми. Мені по-любому треба їхати зараз до Далії, а Далія це...
Де вона, ця Далія, блін? І нахер прімо, блін. Де Далія? Да, все вона, ця Далія. Ну там, де небо. О, там, де небо шо. Ну як туди, блін, приїхати? Ну йолки-палки, ну покажіть, блін. Я не шарю, я не знаю, блін, як туди. Як? Поїхали. Ну, походу, сюди. Ну, да я ж не знаю. Я не знаю. Ну, походу, нам сюди. Все-таки. Просто єдине, куди я можу вже доїхати. Мене ця гра вже бісить. За логікою, я, типу, дивився, що вроді би як туди нам треба. Але... Блін, та ти вже питала в нього. Задовбала. Та йди нахер, блін. Подихає і подихає, блін. Як оця діч стріляє? Вона ще і перезаряджається з кількох етапів. Хорошо, це ми доїхали до цієї точки. Ну ми тут уже були. Тепер там, де оце от все відбувається, і я от, якщо чесно, навіть не догадуюсь, як нам туди доїхати. Шахти. Нахера мені арбалет, якщо він такий муторний?
Ні, та арбалет це якась діч. Така прикол, блін, да? <laughs> Ні, краще вже хай це буде. От. Так, я сюди не знаю. Я не знаю, я їздив сюди чи ні, народ. Хто мені що скаже, га? Де все було втрачено? Ой-ой-ой, все було втрачено. Коротше, в цій грі треба їздити і досліджувати просто. Да? Ну, типу, метроєдванія. Ой, блін. Мене вбило. Хорошо. Непогано. Що в мене три заряда? Опа, я перезарядився, а тепер я злий. <laughs> Да. Ну да, я так розумію, нам просто треба було їхати далі, а там уже. О, бляха-муха, та що ж з тобою, ну. Да, і ще одна проблема — <laughs> це явно моя криворукість. А тепер мені треба перезарядитись. Хорошо. Поїхали далі, бо я не знаю, чи я туди можу потрапити зараз. Стоп, мені потрібно пошукати. Да, ти що, мандаринове дерево. Серцеглядна квітка, і я впевнений, що вона сподобається папі. Та ти що? Да? Чи мені не все одно там? <laughs> Я вже просто хочу, блін. О, хорошо.
А я збережусь тут. <laughs> І на. Так. І на. Да. Привіт! Шукаєш трохи магії мап? Запомнить за допомогою, да. Давай. Покращено. Пока. Пока. Я не знаю, куди я їду. Ага. Щось там про іржу. Так, а що саме про іржу? Ми дізнаємося в наступній серії, на жаль. Тому що ми і так уже граємо хвилин 45, і мені вже дуже набридло. <laughs> Мені дуже набридло, тому що ця гра, вона бісяча. Своїми оцими птахами, своїми незрозумілістю по сюжету, як просуватись. Просто їхати далі, ну так і поясніть. Я шукаю в журналі місії, да, як в нормальних іграх робиш, я шукаю місії, намагаюся їх виконати. Я дивлюся, що знаходиться та штука десь поряд з деревами отими, там, де спочивають предки. Думаю собі, може звідти? Там перекрито. Намагаюся добратись назад, мені пташки просто життя не дають. Мало того, як виявилось, коли нас убивають, в нас вибивають ці всі киші, тобто гроші. І це дуже противно. Це дуже незручно і дуже дивно, що ми тільки зараз це помітили з вами. Ну, ви, напевно, помітили, а я ні. Я не звертав на це увагу. Ну окей, поки що на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалося. Бажаю вам гарного настрою, чудового дня. О, донатьте на ЗСУ, не забувайте, ставте лайки цьому відео і також підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Буду всім дуже вдячним. Давайте розвивати разом український контент, давайте підтримувати військових і давайте, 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 без давайте. Тому що правильно говорити нумо, але кого це хвилює. Всім дякую за перегляд, всім па-па.